Вітаю, друзі! СлаваУкраїні! Я, бачите, сьогодні з зеленим чайочком. І вам всім також раджу пити зелений чай. Вирішив поговорити про одну дуже цікаву тему, а саме про Нюрнберзький процес. У нашому суспільстві дедалі все частіше лунають такі думки вголос, мовляв, Нюрнберг, давайте їм влаштуємо Нюрнберг-2 над московитами після нашої перемоги. Ми, на думку цих людей, маємо влаштувати Нюрнберг-2. І вони так, знаєте, потрясають повітря цим Нюрнбергом. Це в них звучить в їхніх вустах, неначе щось таке грізне. У українській мові це називається «налякав кота салом». Або ще більше, друзі, ще згадав, навіть не Нюрнберг, Гаага, кричать наші українчики, Гаага, влаштуємо їм Гаагу. І ось ця Гаага, мовляв, мала би налякати Путіна. Одразу зазначу насамперед, що Гаага – це ще більш лояльний, безхребетний, толерастичний, яловий суд, ніж був Нюрнберзький трибунал. Але якщо балакаємо ми про Нюрнберг-2, давайте ж подивимося нарешті, що собою являв той Нюрнберг-1, який, на думку наших українських патріотів, він мав би так налякати московитів, мовляв, ось ми вам, а ось вам, Юнона і а ось вам, покажемо вам Нюрнберг-2. От тоді ви в нас заспіваєте. Так ось, що таке був Нюрнберг? По-перше, він тягнувся, це судові процеси, які тягнулися із 45 по 49 роки, 4 роки. А найвідоміший з них це був перший, так званий Нюрнберзький процес. Це, власне, лише була перша складова частина тих судових процесів, які тривали аж 4 роки. Цей Нюрнберзький процес, він був найважливіший, найпотужніший, найвідоміший в світі. Він тривав один рік до 46-го року. І якщо не дивитися на його абстрактну частину, тобто засудження злочинів проти людства і так далі, ну, ви розумієте, це все абстрактні речі, це, так би мовити, за все хороше проти усього поганого. Тобто, так, звісно ж, ми засуджуємо злочини проти людяності і так далі, тощо, тощо, але в конкретному, в реальному вимірі, кого там судили? Ні, судили не якийсь там Вермахт чи Третій Райх, чи взагалі якісь такі абстрактні речі, адже це, ви розумієте, це бульбашка, це мильна бульбашка. В реальності, в конкретно, там судили, ви здивуєтеся, усього 24 людини. І все. Судили не всю Німеччину, Судили не якийсь там, знаєте, загал, ні, в конкретному вимірі. Так, звісно ж, ці всі вироки, вони були дуже пафосні, дуже розлогі і так далі. Чому я зараз це все кажу? Щоб ви екстраполювали все це на рашизм. Тобто, якщо ви змагаєте до Нюрнбергу-2, то ви маєте усвідомлювати, що приблизно так в кращому випадку судитимуть рашизм. У кращому випадку. Чому? Бо за 80 років суспільство дуже змінилося. Дуже змінилося. Ми вже не бачимо Ейзенхауера, Макартура, ми вже не бачимо таких людей. Там, давайте ядерну бомбу на Японію тощо, цього вже немає, не існує і не буде. Тобто навіть і близько такого процесу, як був Нюрнберг-1, не буде. А давайте подивимось, а що ж собою являв той Нюрнберг-1, той грізний судовий процес. З усього загалу судили лише 24 нацисти. Лише 24 людини. От якщо екстраполювати це на Московщину, то уявіть собі, що за всі ці злочини, за сотні тисяч вбитих, це тільки наразі, а що буде далі невідомо, можливо, буде йтися і за мільйони. За всі ці злочини будуть судити Шойгу, Герасимова, ну, Путіна, Медведєва. Ну, Путін, власне, на той момент, я так гадаю, як і Гітлер, здохне, або йому допоможуть. Тобто, ну, якихось там 24 виродки знайдуть. Не знаю, Кисельов, Соловйов навіть <laughs> не потраплять, адже так, там був міністр пропаганди Геббельс, але ж не лише на одному міністрові Геббельсі трималась уся ця пропаганда. Там були власні Соловйови, власні Кисельови. Ви гадаєте, що їх судили? Дзузьки, ніхто їх не судив. А тільки міністр пропаганди Геббельс, ну, власне, і його навіть не судили, бо він же ж покінчив життя самогубством. Так, давайте розбиратися, а що ж сталося з цими 24 нацистами? Ви гадаєте, ну, принаймні цих падлюк уже повісили, гади, сволочі, стільки людей убили, слов'ян, українців, поляків, взагалі людей, євреїв тих самих, тощо і німців, стільки людей убили, призвели до загибелі європейської цивілізації, адже навіть Перша світова війна так не вплинула на європейську цивілізацію, як друга. Це була смерть, смерть Європи. Потім оці всі течії хіппі і так далі, легалізація, одностатеві шлюби, травка, тощо все вже пішло на пси. Європа вже ніколи не буде такою, як вона була перед тим.
Оце ще золоте десятиліття між Першою і Другою світовою війною. І Перша світова війна дуже сильно вплинула на свідомість європейців, консервативну, релігійну, християнську свідомість. Дуже сильно вплинула, але не так. Друга світова війна, вона просто знищила цю свідомість. Так ось, люди, які призвели до цього, ну, добре, ми зараз не будемо це обговорювати. Власне, в них теж не було вибору, вони були породження тієї Першої світової війни. Добре, ось просто забудемо про це. Із цих падлюк судили тільки 24 людини. І ви гадаєте, що всіх їх засудили, значить, всіх їх повісили. Давайте розбиратися, що, власне, там було. Ось цілий рік судили. Цілий рік судили. Ну, по-перше, зазначимо, що з цих 24 одного судили заочно, це Мартіна Бормана, його так і не знайшли. Є різні теорії змови, що він десь втік до Аргентини тощо. Хтось сказав, що він потрапив під артилерійський обстріл, але ніхто трупа так і не знайшов. Тобто ми не знаємо, що сталося з ним. Другу людину, Герінг, ви знаєте, що він покінчив самогубством напередодні дня вироку. Тобто реально покарання стосувалося лише 22 людей. З цих 22 трьох людей, я буду читати, бо це важко запам'ятати всі ці ім'я, три людини виправдали. Тобто з цих 22 людей, які залишилися, ну, Герінг покінчив самогубством, а Мартіна Бормана не знайшли, його просто судили заочно. Три людини з цих 22 виправдали. Це був Фріче, фон Папен і Шахт. Фон Папен та Шахт прожили дуже довге життя. Один помер у 90 років, другий в 93 відповідно. Тобто люди жили собі і далі спокійно, наче ні до чого не були причетні. Їх виправдали. Тобто лишилось 19. Одну людину з цих 19 дали їй термін в 10 років тюрми. Це був Деніц, адмірал флоту. Він відсидів свої 10 років, оселився у маленькому містечку ФРН і дожив до 80 років. До речі, дивовижно, всі вони дуже довго потім жили. Майже всі. Мало того, Деніц отримував ще й військову пенсію від ФРН стосовно свого чину. Тобто, уявіть, хто в них там зараз командувач флоту, адмірал флоту. Ну, от цього Соколова там пришпекали. Ну, буде ще якийсь там Іванов. От цього Іванова йому дадуть 10 років, він відсидить, а потім ще й буде отримувати військову пенсію відповідно свого чину.
І проживе до 80 років. Ну, москалі, власне, так довго не живуть. Та тим не менше, тобто, коли ви кажете про Нюрнберг-2, задумайтеся про Нюрнберг-1. Далі, ще одна людина отримала 15 років ув'язнення. Це був Неймат, але його достроково звільнили у 54-му році за станом здоров'я. Але він прожив 83 роки. В 46-му засудили, в 54 його випустили. Так, він мав просидіти 15 років, але просидів 8. 8. Це менше, ніж мій двоюрідний брат, якого засудили за злочин, якого він навіть взагалі не скоював у нашій Україні. На жаль, таке трапляється. Людину можуть кинути за грати, аби віджати бізнес. І він відсидів там 13 років. 13 років за злочин, якого він не скоював. В нього просто віджали магазин, кав'ярню, його власний дім. Так ось цей відсидів 8. Далі. По 20 років в'язниці отримали ще двоє – Ширах та Шпеєр. Ну, Шпеєра ви знаєте, це був архітектор Гітлера. Обидва відсиділи вже повний термін. Ок. Ширах – це був рейхсюгендфюрер. Тобто, як зараз би сказали, міністр з питань молоді. Оце ця людина, яка очолювала Гітлер-Югенд, яка промивала мізки людям. Це все одно, що є на зразок у москалів на подібне до Гітлер-Югенду, юнармія чи юна армія, щось таке. Ось уявіть собі, що у Раші працює організація, яка охоплює мільйони молодих москалів, мільйони цих підлітків, промиває їм мізки, накачує їх дезою, дезінформацією, пропагандою. Вони йдуть на фронт, вбивають українців, а та падлюка, яка за цим всім стоїть, яка очолює цю юну армію, отримує лише 20 років в'язниці. Так, він відсидів повний термін, цей рейхсюгендфюрер, але вийшов із-за ґрат і написав в Гамбурзі книгу «Я вірив в Гітлера» і прожив до 74-го року. Шпеєр – це був архітектор Гітлера, до речі, який проєктував також і концтабори. Про це <laughs> якось мало кажуть. Автобани, автобани, але крім автобанів, крім цих величних споруд, музеїв і так далі, він також проєктував і концтабори. Тобто це людина, яка цілком розуміла, що взагалі коїться, що робиться. Так ось цей Шпеєр по звільненню через суди повернув відібрану у нього нерухомість на загальну суму 150 тисяч марок. Це були колосальні гроші, колосальні гроші. За ці гроші він придбав величезну віллу, потім ще випустив 3 книги-бестселери, тобто які просто як пиріжки в базарний день там розпродувалися, і спокійно помер у 81-му році у Лондоні. Пережив цього Джона Леннона. Той народився лише в 41-му.
А Шпеєр вже в 30-х роках будував автобани. І він помер у 81-му році у Лондоні спокійною, шанованою людиною, пише книжки, письменник. Далі. Пожиттєві тюремні терміни отримали лише троє із них. Це Гес, як пам'ятаєте, казали, що значить, рослий як Геббельс, блондин як Гітлер і значить, незайманий як Гес. Гес був і гомосексуалістом, добре, не про це. Так ось пожиттєві тюремні терміни отримали троє – Гес, Функ і Редер. Гес – це єдина людина, яка відбула свій повний пожиттєвий термін. Але він помер лише в 1987 році, у віці 93 роки. Оця падлюка прожила до 93 років. То як гадаєте, він там сидів у карцері біля параші? Ні. Напевно, він утримувався дуже добре, бо людина б дожила до 93 років, пожиттєвий термін, але він помер там в 93 роки. Редер після свого засудження, це був військовий, він вимагав зміни свого пожиттєвого засудження на страту. Він вимагав страту для себе. От що значить військовий. Є така, знаєте, біла кістка. Він вимагав на страту. Але потім суд відмовив йому в страті. Ось уявіть, якийсь Шойгу, військовий, Редер був військовий, вимагав би собі страту. Ну, це взагалі неможливо навіть уявити, а суд йому би відмовив. Та ні, дружочек, Кужугетович, чи як там його, посидь, посидь, будь ласка, пожиттєво. Але далі, у 55-му році, тобто лише через 9 років, його звільняють достроково, за станом здоров'я. Але він все одно встигає написати власні мемуари «Моє життя», ну, майже як «Майн Кампф», моя боротьба. І тихо, мирно помирає в віці 84 роки. Функ теж був достроково звільнений. З цих трьох пожиттєвих лише один Гес відсидів пожиттєвий термін. Редер був звільнений в 55-му році, через 9 років. А Функ теж був достроково звільнений за станом здоров'я в 57-му році, тобто лише просидів 11 років. Є в цьому якась іронія, що люди, які отримали по 20 років, по 15 відсиділи більше, ніж ті, які отримали пожиттєво. І він помирає в віці 70 років, Функ. А тепер саме цікаве. Що ж стосовно страт? Ось нарешті проллється кров. Але залишилося всього лише, 12 людей, але один з них, ми знаємо, покінчив життя самогубством, вирішив піти з життя на власних умовах Герінг, а Бормана судили заочно, тобто вони не рахуються. Цей вирок був винесений лише над 10 засудженими. Тобто у сухому підсумку навіть не 24 нацисти, а лише 10 людей були повішені. 10 людей. Це Ріббентроп, Це Кейтель, Кальтенбрунер, наш любий унзер-батько Розенберг, це Франк, Фрік, Штрайхер, Заукель, Йодель, Зейс-Інкварт, ну і Борман, але Бормана ніхто не знайшов, його просто <laughs> і повісили заочно. Так ось, лише ті 10 людей були повішені. Лише 10 людей. Як ви гадаєте, за злочини Московії, якщо, і це зазначу, був Нюрнберг-1, це грізний суд, на ньому були совіти, вони там хотіли крові, вони вимагали крові, але зрештою все це скінчилося стратою лише 10 людей. Тому коли, шановні друзі, ви кричите про Нюрнберг-2, який, якщо й відбудеться, він буде набагато більш лояльним, як цей м'який зелений чайочок з ложечкою меду, який я попиваю. Оце такий і буде Нюрнберг-2, щоб ви не оманювалися, щоб ви не перебували в якихось ілюзіях. А коли це ще смішніше кажуть про Гаагу і так грозяться, ну, я завжди згадую цю приказку, яку я вже нагадував вам, налякали кота салом. Боже мій, Гаага – це ще більш лояльний, безхребетний та яловий суд оцих європейських ліберастів. Власне, я взагалі здивуюся, якщо би там хтось взагалі отримав пожиттєвий термін. Це буде суд, ну, над 10-20 людьми, не більше, з яких половину виправдають, хтось отримає по 10-15 років в найкомфортніших тюрмах. Вони будуть давати інтерв'ю. А як ви гадаєте, цим західним ліберастичним журналістам буде цікаво брати в них інтерв'ю? А вже ж! Вони будуть давати інтерв'ю, виступати на ток-шоу. Зараз це онлайн можливо, навіть із камери, із в'язниці. Це буде дуже цікаво. Дуже цікаво. Будуть писати книжки, і ці книжки будуть бестселерами, їх будуть купувати. Якщо якийсь умовний Медведєв ілі Шойгу напише книжку «Як я просрав війну», та ви що, він продасть її там мільйонними екземплярами. Максимум, думаю, будуть терміни у 15-20 років. Це більше, що можна очікувати. Решта, оці всі мелкі сошки, дрібні сошки, Соловйови, Кисельови, Скабєєви, ну це же женщина. Вони взагалі не відбудуться нічим. Тому, друзі, усі бувайте та не забувайте і пам'ятайте, жоден Нюрнберг. Взагалі це слово не має звучати. Якого фіга московитів мають судити у Гаазі чи в якомусь Нюрнберзі, щоб було знаково, щоб, мовляв, була якась анотація або якась відсилка до того Нюрнбергу? Ні, ні. Якщо буде така відсилка, якщо будуть такі паралелі, то таким він і буде. Як ви яхту назовете, так вона і попливе. Якщо будуть такі паралелі з тим, Ницим яловим Нюрнбергом, то таким суд це і буде. Якщо суд відбуватиметься десь у Гаазі, це буде повний пшик.